Вітаю всіх сталкерів зони. Сьогодні ми побуваємо на останній із локацій білду 1835, а саме в лабораторії Х-10. Тому з вас підписка, вподобайка, а я починаю. Лабораторія Х-10. На початках ця лабораторія носила інший порядковий номер, а саме Х-19. Ще були такі назви, як управління псі-антеною, бункер управління антеною, бункер радару. До речі, білду від 1835 нам представлена сама перша версія даної локації. Дата початку розробки лабораторії – це 2 жовтня 2003 року. Розробникам знадобилось приблизно 3,5 місяці для її створення. Та вже 13 січня 2004-го дана локація була готова. Далі були роки випробувань, переосмислень, замін та виправлень. Одним словом, локацію допилювали довгих 3 роки. І тільки 5 лютого 2007-го X10 стала такою, яку ми побачили в релізі гри «Сталкер. Тінь Чорнобиля». На самих початках вхід до даної лабораторії планувався на північному сході локації «Радар». В релізі назва даного місця – це глухий кут відчайдушних. В таких модифікаціях, як Oblivion Lost та Lost Alpha, вхід до X10 був коло східного КПП, а в релізі вже було перенесено на територію антенного комплексу. Сама лабораторія – це трьохрівнева підземна інженерна споруда, призначення якої було управління випалювачем мізків. Мала бути заселена зомбі цивільними, карликами, крисами та навіть контролером. На початку локації ми опиняємося в невеликому тунелі, та одразу за першими розсувними воротами нас зустрічає КПП, пункт охорони. Пройшовши далі, ми з вами побачимо хол з великою грузовою платформою. По боках розташовані сходи, які ведуть на нижні поверхи. Кожен поверх даної локації – це сукупність великої кількості приміщень, в яких знаходиться різного роду технічне майно, призначеного для лабораторних робіт різного характеру. Згідно сюжету, протагоніст, пробиваючись крізь толпи зомбі та іншої нечисті, мав відключити випалювач мізків. Для цього нам треба було знайти труп вченого, у якого ми знаходили КПК з кодом від дверей, що вели до зали з вимикачем.
Правда, дуже дивно, що для відключення одного із найнебезпечніших об'єктів зони потрібно повернути лише один вимикач. Але то таке. Приблизно з середини 2005 року при заселенні локації планувалися навіть коти-баюни, які мали мати здатність маскуватися під різні невеликі об'єкти. Але цю здатність баюнів не вдалося здійснити, тому і самих мутантів з локації було вирізано. Загалом, дана лабораторія мені дуже сподобалась. А що думаєте ви про неї? Пишіть в коментарях. А я буду закінчувати. З вами був Гріф. І до наступної зустрічі.
Ethers.